Ми недавно з V I P Тернопіль вернулися з Штатів, ми назбирали для українського війська майже сім мільйонів гривень. І знаєте, мені було трошки насправді важко, бо я не знаю англійської мови. Поаплодуйте люди, хто знає англійську мову в залі, хоча б трошки. О, є. Ну, є такі рівні, знаєте, англійської. Є advanced, є elementary, а мій рівень англійської мови, я в школі вчив німецьку. О, є такі ще люди, так? Да? Є. Але дивіться, мені, мені в Америці було трошки навіть легше, тому що мене там всі приймали за свого. Мене бачили індуси і такі: "О, where are you from, man? India?" Я кажу: "No". Він такий: "No, where are you from?" Я кажу: "Ukraine". Він такий: "О, Ukraine, it's not India". І захотілося, щоб Кучма написав книжку "Україна не Індія". Да, а він продовжує, каже: "Where are you from, Ukraine?" Я кажу: "Львів". Він такий: "О, really? Львів, not from Закарпаття?"